У травні в 1920 році Бориспіль повстав проти політики більшовиків. Вони напали на місто, обстріляли його з усіх боків, захватили і влаштували криваву розправу. За часів комуністичного правління про це повстання було заборонено говорити відкрито. Напад здійснили 9 травня. Бориспільчани не допускали в місто загони Червоної армії. Як свідчать архіви, повстання очолювали Микола Чепілко і Іван Литовка. У загарбників були великі переваги, якими вони скористалися. Їх жорстокості не було меж, вони влаштовували криваві розправи, добиваючи поранених на вулицях і в лікарнях, спалюючи будівлі. Було розстріляно понад 200 чоловіків і кожного десятого мешканця. Наприкінці 1980-х вдалося зібрати спогади старожилів про ці події, а в 1990 році вперше вшанували пам'ять учасників повстання. Як це все відбувалося в Борисполі і які є факти?
Хочу зауважити, що деякі дослідники стверджують, що це було не просто повстання, а якась там ціла республіка створена і кілька місяців все це тривало. По спогадах бориспільських старожилів, які збирала наша Наталія Вікторовна, директор музею, це все тривало, цей сам порив, буквально до другої половини дня. Ну, тобто почалося зранку і в другій половині дня все це затихло. Надто були нерівні сили між тими, хто наступав, і тими, хто чинив спротив. Не дуже багато спогадів є, на жаль, бо дуже довгий час люди боялися навіть згадувати. Надто жорстоко влада розправилася з тими, хто навіть і не був причетний до повстання. От, тому і мовчали люди, боялись розповідати. Вже десь у 90-х роках, на початку 90-х років, потроху, потроху збиралася ця інформація. І ось музейники ходили по людях і спілкувалися з старожилами, і записували ці спогади. Такий об'ємніший спогад залишив Іван Семенович Логвин. До речі, в нашому альманасі вийшла перша частина спогадів цього старожила, який залишив просто виключно цінні свідчення. Він все це записав, не просто там десь комусь переказував, а записав власноручно, от, і передав для нашого музею. Так ось його свідчення найоб'ємніше, де він розповідає, як це все відбувалося. І з його спогадів виходить, що Кілька разів заходили більшовицькі загони. Це якраз був період, коли була угода з поляками укладена, і більшовики відступали з правобережжя, і постійно різні загони заскокували до міста і вимагали все, що я вже називала. От, і бориспільці як могли, хотіли чинити той і чинили той спротив. От, і десь близько тижня їм вдавалося окремі загони відправляти поза містом, не впускали в місто. А ось саме на Георгія, коли сталася ця трагедія, не вдалося, так би мовити, більшовиків спрямувати в інше русло. Тут свою роль зіграло те, що на станції був бронепоїзд, і він обстріляв місто снарядами, як це називається, зажигательною сумішшю, і місто почало горіти. Звісно, була страшна паніка. Ну, а в інших спогадах так само засвідчується основне, що була дуже жорстока розправа більшовиків і що закінчилося все дуже швидко. Надто нерівні сили були. У повстанців не було зброї достатньо і хорошої зброї, з якою можна було би довго тримати той спротив. От. Ну і ці запальні дії, які призвели до того, що Бориспіль горів. У нас є навіть в експозиції хрест з могили одного з учасників повстання. Тоді йому вдалося втікти у 20-му році, його прізвище Ільєнко. І ховався він до 22-го, а в 22-му його все-таки знову ж таки наздогнала, так би мовити, рука більшовицьких катів, і він був розстріляний, і цей хрест простояв на Межівському кладовищі майже 100 років. 100 він не достояв, бо в 22-му хоронили, а він упав десь хрест ну, за 2, за 3 роки до сторіччя, можна так сказати. Другий хрест встояв, той, що був на могилі Бубона, він витримав це столітнє стояння і вже був замінений у 2020 році.